Спостерігаючи за діяльністю в соціальних мережах певних груп, які працюють проти мобілізації, я бачу, що в принципі діє один і той самий алгоритм. Тобто, по суті, метою всіх цих груп є не тільки вплив на процес мобілізації, а насамперед створення такого образу, що, мовляв, мобілізація – це якийсь злочинний процес там і так далі, якого треба уникати. Знаходяться безліч виправдань, чому не треба мобілізовуватися. Як на мене, Україна навіть в умовах війни, навіть за відсутності повноцінного політичного життя, все одно лишається вільною країною, демократичною. І тому дуже часто цивільні, насамперед, люди сприймають інформацію від військових, справедливу інформацію, критичну, непросту, дуже гостро. І це дає можливість різним маніпуляторам, як і афілійованим з Москвою, так і просто тим самим корисним ідіотам, проводити ефективні кампанії інформаційно-психологічного впливу. Чому? От я буквально вчора наважився написати невеличкий пост про те, що було би не зле, якби ми почали мобілізацію не тільки в лави Сил оборони України, але й почали мобілізацію до військово-промислового комплексу, тому що об'єктивно є потреби створення нових і розширення старих промислових ліній для того, щоб масове виробництво зброї, різних видів озброєнь збільшувалося, щоб Україна як держава могла гарантувати собі певний мінімум необхідний всього, не очікуючи, поки щось приїде з іншого боку великої калюжі, тобто з-за океану, поки щось приїде з Європейського Союзу, поки щось виробиться в Болгарії, поки щось виробиться в Німеччині там, і так далі. Це нагальне питання. І от я уважно дивився, в який спосіб реагують люди. На жаль, дуже часто люди, коментуючи питання мобілізації, забувають важливий момент. Реформувати армію в умовах війни, масштабної такої, майже неможливо. Тому необхідно більше брати відповідальності за себе і на себе, і готуватися до цієї мобілізації, підходити до цього розумно. Я не знаю вже скільки разів ми говорили про те, що об'єктивно потрібні люди. Військові керівники України говорять про те, що є об'єктивна потреба в 500 тисяч людей. Я думаю, що це достатньо зважена цифра щодо нинішніх потреб.
Для того, щоб підготувати таку кількість людей, потрібні не тільки кошти, про які вже говорив президент Володимир Зеленський. Для цього потрібен системний підхід. І, як на мене, єдиним системним підходом має бути розгортання повної підготовки всього цивільного населення до війни, проходження курсів тактичної медицини, ознайомлення зі зброєю, ознайомлення з найкращими техніками надання першої допомоги в умовах бою. Бо, як на мене, українське суспільство досі намагається частково відкидати той факт, що масштабна війна, вона позбавила нас інфантильного права на інфантильний погляд на це протистояння. Тому єдиною правильною відповіддю є розгортання повноцінної загальної підтримки, загальної підготовки українців до війни і залучення їх до лав Сил оборони. Я не бачу іншої спроможності для нас. І всі ті прекрасні люди, які кажуть, що, мовляв, ТЦК та СП мусять бути лагідними, ніжними. Я розумію прекрасно представників ТЦК та СП, серед яких дуже багато ветеранів, людей з особливими потребами, які отримали поранення, які отримали групи інвалідності. Я не розумію, чому вони мусять проходити приниження з боку цивільних людей, слухаючи узагальнення про те, які вони всі корупціонери, про те, які вони всі нечемні, в який спосіб вони не так проводять мобілізацію. Я скажу, що в 20 столітті, починаючи з 19 століття, коли ідея мобілізації взагалі прийшла в Європу як загальної повинності, вона сталася не тому, що хотілося залучити всіх людей, не тому, що, а тому, що війна набула нових рис, нових характеристик. І та інтенсивність війни, яка триває в Україні, вона передбачає, що якомога більше людей має бути мобілізованими. І тому я не бачу іншого способу, ніж, на жаль, зменшувати вік мобілізованих. Тобто, я думаю, що рано чи пізно політичне керівництво, попри весь негатив, який воно отримує від суспільства, буде змушене прийняти важкий політичний вибір і зменшити вік до 25 років. Тому що об'єктивно виграти війну означає не провести святковий етер на 12 годин і прес-конференцію президента. Виграти війну означає відсунути сценарій того, що Україна буде окупована, що замість українських що буде окупаційна влада, і українці будуть мріяти про те, в який спосіб вижити на тартаку десь за Уралом, в Сибіру, вижити в умовах якогось концтабору, чергового гулагу, або вижити десь у черговій війні Росії проти Польщі чи проти країн Балтії, де ніхто не буде питати про ваш стан здоров'я. Тому, як на мене, між цими двома альтернативами стати окупованим Росією і йти до армії, я думаю, що краща альтернатива – це чинити спротив і готуватися до цього вже сьогодні. І це завдання не тільки державних органів влади, не тільки уряду чи, власне, армії. Це про відповідальність українських громадян. Тих, які досі знаходять відмовки, чому вони не мають служити, чому служити має Микола, Василь, Петро, хто завгодно, тільки не вони.
Дуже показова історія з деякими людьми, які мали певні ілюзії щодо Росії і були друзями Росії на Донеччині та Луганщині. А після того, як була створена так звана ДНР і так звана ЛНР, і сталася мрія багатьох мешканців цих псевдоутворень про те, щоб їх доєднали до Росії юридично, як їх утилізувала Росія своїх новообраних громадян, як вона їх утилізувала, знищила все чоловіче населення цих територій. Це теж про те, чому треба чинити опір, не тільки тому, що катують і вбивають людей на окупованих територіях, грабують, гвалтують, а й тому, що росіяни насправді це люди, які не мають прав. Це люди, які мріяли стати росіянчиками, вони про це вже дізнались. І в Криму деякі дізнались, в яких землю відбирає Росія, і на Донеччині, на Луганщині дізнались, і не дай Боже, щоб дізналися ще хтось. Так от,
Ну, я з цього приводу згадую, вибач, що перебив, поки не забув, згадую історію Донецької обласної філармонії, коли в повному складі музикантів, які були поза політикою, як вони розказували, частина з яких і не мала таких активних промосковських поглядів, їх зібрали напередодні наступу під час боїв за Маріуполь, видали їм реквізит, бо амуніцію це назвати неможливо, старі радянські залізні каски, трьохлінійки, і погнали в наступ на Маріуполь. За один тільки штурм, який вони провели, ці музиканти, вони втратили з 140 людей, якщо я не помиляюсь, була цифра 70 або 80 людей двохсотими.
Тобто, отака доля була людей, які лишилися в окупації в Донецьку, які не виїхали з різних причин. Їх просто, як гарматне м'ясо, так само, як під час форсування Дніпра в часі Другої світової війни, яке робили радянські воєначальники. Ось так, власне, люди, які були музикантами, які не були пов'язані з колабораційною владою, які просто грали музику, ось вони за один штурм всі стали мертвими або покаліченими. І тому, коли мені всерйоз починають говорити аргумент, що, мовляв, Україна спочатку мусить стати країною мрії, Україна спочатку має стати країною потужної економіки, країною з реформованими органами влади, з повноцінними партіями. І тільки тоді ми наберемося мужності і підемо воювати за цю країну. Я скажу, друзі, так не буває. Для того, щоб ми отримали Україну майбутнього, ми маємо втримати Україну теперішнього. І в разі окупації Росією ніякого майбутнього ні в Україні, ні в українців не буде. Тому сьогодні ми воюємо за право, аби це майбутнє було. І будь-які інфантильні розмисли на тему того, що, мовляв, спочатку дайте нам Україну, яку ми хочемо, і тоді ми підемо за неї воювати, я думаю, що це в тому числі від нерозуміння причинно-наслідкових зв'язків. Якщо не буде України, то кращої України у нас точно не буде. Буде чергова Малоросія, чергова колонія, безправна, голодна і холодна.